Нині начинаємо слово із чтення апостола, послання Якова. Для чого? Ні один із переводів на современні язики не такий точний, як саме церковнослав'янський, кирило-мефодіївський или наш старорусинський текст. Каже нині всім нам Павел: братія, прийміть образ злостраждання і довготерпіння. З кого був взяти приклад? Пророки, котрі говорили іменем Господнім. Вот ми се ублажаєм терпящих. Терпіння Іова ви чули, і кончину Господню виділи сте. Який многомилостивий Господь і щедрий. Прежде усіх, браття мої, не кляніться ні небом, ні землею, або яку іну клятву. Най вам буде ай-ай або нєт-нєт, даби не впали сте в лицемір'я. А от коли болить із вас хтось, най призове пресвітерів церкви, най молитву сотворять над ним, помазавши його олеєм у ім'я Господнє, тим єлеєм освященним. І молитва віри спасе болящого, і подойме, воздвигне його Господь, а ще гріхи сотворив, отпуститься йому. Моліться один за другого, щоб ви ісцілювали, бо много може молитва праведника. І так, Павел каже, придивляйтеся, беріть приклад з кого? Ми ублажаємо терпящих. Подивимося на двадцять перший вік. Хто нині терпить за віру свою? Православні Української православної церкви. По закону не сміли би сме терпіти. Ніяка сила, ніяка армія, ніякі карні органи, ніяка Верховна Рада не сміла заниматися календарями, релігіями, котра релігія главна, котра національна, котра ворожа. А вони перейшли червоні границі всі колективно. І щоби ми їм не могли сказати критичне слово, судять нас, тягають по судам, тому що ми сказали, не ваше є діло у релігію вмішуватися. Булочник має булки печи, поліцай має і мати порушника.
А щоби визивати священників на допити та угрожати їм, що мусите йти у другу релігію, такого світ не видів. Однак ті, котрі то роблять, вони добре знають, що вони злочинці, вони порушують закони. Но кроме злоби, агресії проти нас, нічого не мають. А ще много раз ми казали, ті люди, котрі нас просять змінити релігію, вони самі безбожники, котрі ні во що не вірять, но получають приказ заганяти всіх в релігійний колхоз. Ми то вже пережили і при Австро-Венгрії, коли нас заганяли силу в унію, народ витерпів. В совєтське время всіх заганяли в колхоз, забирали землю, а потім усіх об'явили совєтським народом і атеїстичним. І тось ми перетерпіли. Нині то ті, котрі булки печуть, ідуть і нам кажуть, міняйте релігію. То ті, котрі мають займатися державними справами, тупо вмішалися в релігію. І ми відповідаємо їм, ми терпимо не тому, що не знаємо дати відповідь достойну, а тому, що знаємо, блаженні ті люди, котрі навчилися терпіти, не безсмисленно, а по делу, во спасение души. Ведь у каждому обществе, если религия призывает до смирения, до скромности, то общество сильное. Но если у обществі перше місто займе релігія, котра між людьми війну робить, захвачує храми і в'єдно із законодавцями формує календарі, все спуталося в домі Обломових, казали би літератори. Все спуталося в них. І кроме агресії нічого не мають. Єдного лиш загнати людей усіх у одну релігію, бо їмся безбожникам видить, що вони роблять добре. Каже мені хлопчик такий, ви що, хочете Різдво і дальше святкувати із москалями? Семого січня. Хлопчику, кажу йому, а мама твоя коли робить? Ну, та вона мама стара семо. А при чому тут ти? При чому тут твоя служба?
Якое твоє діло? Ви що, не дочитали закони или рішили їх розтоптати? Каждый чоловік вибирає сам релігію, любий календар. І ми так казали: пожалуйста, хто як хоче, но нас не заставляйте. І ще не було України, не було ще Росії, а вже Карпатська Русь була, Моравія древня, коли прийняли ми християнство, і вже ми з того часу, тисячу сто п'ятдесят років, служимо Різдво сьомого січня по теперішньому. І вдруг ціла армія безбожників рішила нас остановити. Почому? Бо вони повіли, що ескімоси сьомого січня служать Різдво, а значить не мож. Но при чому то ескімоси? Нас не цікавить ніхто на світі, ми маємо своє, законом загарантовано є. А вони очі відкриють. Який закон? Не є такого закона, ми закон. Сьогодні просимо у праздник Божого пророка Ілії, святий пророче Божий Іліє, то нині за тебе споминається, що ти молитвою побідив усьо. Тих язичників і їх жреців, доказав істинність Божої віри, правильність віри в Бога, доказав, що значить треба бути патріотами своєї держави не язиком, а по-духовному, по-настоящому. Ми, жителі Закарпаття, нині подлинні патріоти України, бо ми і самі молитися знаємо, і другим указуємо. Нікому не дозволяйте вмішувати все в свою релігію. Да, будуть вас визивати незаконно, визивають священників деколи без адвокатів. Ми їм відповідаємо: остановіться, йде війна, в мирі треба жити. Проче Божий Ілія, образуми людей, котрі публічно розтопчують закони. А наша віра така мирна, благословенна. А ми по апостолу Павлу ублажає церкву, котрі терпіли. І ми рішили потерпіти. Ведь можна було і мій судовий процес розбити на першому засіданню. Там дурниця написана. Но ми рішили по-другому. Потерпіти. Щоб весь мір видів, що значить віра в Бога істинна, мирна, благословенна і безбожіє агресивноє, котроє топче всі права, всі закони.
Да ще й, як садісти кажуть нам, ми йдемо в Європу. Да в яку Європу, якщо ви так публічно порушуєте наші права? Ми в Європі, Закарпаття в Європі. Ми знаємо, що таке Європа. Це ви вам, вам треба ще довго вчити, що таке Європа. Ми в Європі були, ми єсме, ми віротерпимі, етнотерпимі, а православні тисячу сто п'ятдесят років, і ще Київської Русі не було, а ми вже були православні. Вот почему у кожний період посилає Бог свого Ілію. Коли при Ахавові царьові цариця зробила переворот і завела язичество, Ілія спас народ Божий, повернув до віри Божої. Коли на преображення явився Господь, преобразився перед учениками, апостоли виділи Ілію, котрий говорив про будущее страдання. І, наконець, Ілія, так як і кожен з нас, у часи Антихриста буде свідчити всім людям, указує пальцем на Антихриста, що це не Христос, це подстава Його, подмена Його. Тепер уже Антихрист в мірі вже помаленьку приступає до власти, проводить репетиції, но одна репетиція сатані не вдається з православними. Православними канонічної церкви їх не можеш збити з толку, вони непослушні, вони не йдуть хоч куди, куди каже пан. Наоборот кажуть, хочеш, пане, у свою релігію, яку ти придумав, та йди в неї. А ми туди не хочемо, тому що ми маємо таке багатство, Кирило-Мефодіївську церкву Христову, котра в Закарпатті тисяча сто п'ятдесятирічна, і нині хтось посмів би подняти руку проти нашої релігії. Ми хочемо видіти ту фамілію, или то общество, или ту структуру, котра рішила зламати тисяча сто п'ятдесятилітню традицію православ'я і сьомого січня Рождество. Опять кажемо, ми ублажаємо, каже Павел, котрі терпіли. Можна було наказати, звісно, насильників, котрі нас одривають від релігії, другим путем, закидати суди нині проти них позовами. Є можливість. А ми то не зробили. Проти нас кинули в Україні, де переслідують Українську православну церкву, відкрили на священників уголовні діла, коли на них треба відкривати.
А ми терпимо. Не тому, що ми слабі, ми просто осознаємо, що кожне терпіння за віру Христову робить тебе причасним вічності, причасником блаженства вічного. От ми ублажаємо тих, котрі терпіли, каже Павел. У нас на Закарпаттю, на Подкарпатській Руси, появився свій Ілія. Це був преподобний Алексій Ісповідник Карпаторуський, котрий більшу частину нашого населення перевів у православ'я. То було при Австро-Мадярщині, коли розвалювалася вже Австро-Мадярщина, і в період Чехословакії. Як ся наші люди хотіли з'єднати з братами за Карпатами? Бо всі ся надіяли, що в Європі не розуміють до кінця, що таке православ'я, може, хоч там з тима будемо у мирі. Яке наше удивлення, що і той не порозуміли, що таке православ'я. Посчитали, що релігія – то панська бавка. Зобралися депутати, придумали релігію і заставили всіх. Стоп! Нікуди ви далеко не підете. Треба то все відміняти. І на наше щастя, нашими молитвами двадцять восьмого прошлого місяця вся Україна молилася, щоб Верховна Рада не прийняла деструктивний закон про заборону нашої Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. І молитва дала силу. Побоялися вивести питання. Тепер вони ще планують до двадцять четвертого. Нам треба молитися всім, вся Україна, все Закарпаття, молитися: Господи, не дай зреалізуватися злим планам злих людей. Бо їх злі плани – то порушення нашого законодавства і кожного з нас права. А ми ведь законопослушні громадяни, ми любимо свою державу, ми в'єдно з нею терпимо всі незгоди. Почому це хтось рішив нас? І прав лишити, да ще на всякий случай затягнути в суди і робити вид, що вони захищають родину, а вони просто злочинці, котрі роблять тільки много зла для народа. А йде тепер війна. Не треба ся тепер судити, не треба ся ділити. Ми, православні, раді мира терпимо, уступаємо. А насильники, їм ся видить, що такі сильні, їх Європа вже не цікавить. Організація Об'єднаних Націй вислухала доклад Одного нашого православного, котрого держали в тюрмі цілий рік, написав, що йде офіціальне гонення на православну віру. ООН слухала безобразіє. Ну, хоч би ся заганьбили нині і остановили би ся, особливо в Закарпаттю. Ми так бережемо Закарпаття, як некий золотий кусочок території, де не є війни, не було війни. Ми ніколи не воювали з мадярами, хоча ми з ними жили тисячу років практично мирно. І сьогодні ми європейський народ, який би нас завтра прийняли, ми согласили бися, бо ми готові. Менталітет, віра, подвижничество, честь і достоїнство готові туди піти. Но проблему роблять ті, котрі нас гонять і портять імідж держави, і віддаляють то, що ми хотіли би. А ми би так сі хотіли вернути у Європу, звідки нас вирвали большевики в сорок п'ятому році. Танками, не референдумом, а танками, насилу. Недавно дивився, як у сорок п'ятому році судили наших активістів Підкарпатської Руси русинов. Многих в тюрми кинули, многих розстріляли, а судили їх по закону ес ес ер, громадян Чехословакії, громадян Підкарпатської Руси. А що їм було робити? Прийшли люди-злочинці і лишили за собою тяжкий слід. Святий пророче Божий Іліє, ти був смілий, пішов Ахаву і сказав: царю, роби щось, бо держава пропаде, бо твоя жона, язичниця, вже повністю запустила у державу блуд, телевідення повно фільмів розвратних, паскудь, в школу йде, газети, журнали, царю, останови то все. І Ілія зміг зробити і переборов язичество, і народ Божий вернувся до своєї віри. І ми нині маємо не мовчати, а казати: опасна загроза, якщо злі люди будуть робити, що хочуть. Ні, є закони. Ми їх приймали. Я завжди люблю казати, в дев'яносто першому році я, священник, організовував укріплення нашої, создання нашої держави. Ми так ся надіяли, що не буде вже такого безобразя, як було у Совєтському Союзі. І от нині нас судять І творять такое же безбожіє їх діди і прадіди. Так, вони ся обіжають на наше слово. А нам куди дітися? Пророк Ілія показав нам приклад. Так і читаємо. Братія, прийміть образ злострадання. Так Ілія терпів, мусив утікати, переслідували, приказ дали його вбити, а він все переміг, а остався вірний Богу, а все одно привів людей своїм терпінням, своїм злостражденням, привів людей до покаяння, до віри в Бога. Коли його жертву Бог прийняв, весь народ воскликнув: істинна релігія Ілії. І ми нині кажемо: Господи, ми теж вибрали істинну релігію Ілії і нині страдаємо за то. Причому страдаємо не від індійців, від китайців, а від своїх. Вчора рядом були з нами маленькі собі хлопчики і дівчатка. Маленькі, колись ми творили державу, вони ще були маленькі, в пеленках. Нині вони нас судять, бо їм ся видить, що ми якісь не такі, як їм треба. Ми їм відповідаємо: ми діти пророка Божого Ілії. Ми сміло кажемо, де проблема і як її вирішити. Що твориться? Оказується, сей світ не ганьбиться своїх злочинів. Ми ся, люди в Закарпаттю, привикли ганьбити. Чоловік зробив проблему, пробачте, просить пробачення, а насильники і безбожники не ганьбляться своїх явно очевидних злочестивих дій. І знову ми кажемо, чому їх не наказуємо? Бо ми читаємо, Бог поважає і церкву ублажає терпящих. Господи, поможи нам бути терпящими не безсмисленно, а раді мира в державі, раді того, щоб Закарпаття ми не допустили до війни релігійної і далі не допустити, ні на кого ж не держати всякі там злоби. В Україні на сьогоднішній день ніхто з православних не написав жалобу на проповіді чужих релігій. Почому? Да потому, що не можеш писати жалобу на проповідника чужого. Він тобі нічого не казав, він обращається к своїм. І ти щось не порозумів, твоя проблема. А ні. У нас в Україні спеціально подобрана агентура, котра писала жалоби, скарги.
Попалися злочестиві люди у свої же ловушки. Господи, поможи нам все потерпіти. Бо і в Закарпатті я много раз кажу, не той битер, що б'є, а той, що терпить. Якщо перевести на українську мову, не той силач, котрий розмахує руками, а той, котрий способний витерпіти, як при боксові іноді оттягнутися, щоб удар був нейтральний. Бо так поступають любящі, так поступають подлинні патріоти держави, котрі бережуть мир і релігійний, і міжнаціональний. А в вічності саме такі будуть і наслідники Царства Божого. Амінь.